За календарем останній день осені та двісті вісімдесятий день української незламності. Час дізнатися новини за останню добу. У студії Володимир Кравченко. Вітаю! Кореспонденти міської інформаційної служби вже підготували для вас актуальну нині інформацію. Сьогодні говоритимемо про таке. Бюджет на дві тисячі двадцять третій рік та зміни бюджету цьогорічного. Депутати зібралися на двадцять п'яту позачергову сесію. Продовження знайомства із роботою територіальних центрів нашого міста. У цьому випуску розкажемо про терцентр на Лівобережжі. Григорій Сковорода для засуджених. У центральній бібліотеці відбулася неординарна просвітницька зустріч. У Кам'янському відбулася двадцять п'ята позачергова сесія міської ради. Під головуванням очільника міста депутати розглянули майже півсотні питань. Серед іншого був затверджений бюджет міста на наступний дві тисячі двадцять третій рік з урахуванням першочергових потреб громади.
Через зниження дохідної частини бюджет, прийнятий на дві тисячі двадцять третій рік, до двадцяти відсотків менше, ніж у довоєнний час. Втім, в ньому враховані всі витрати, необхідні для повноцінної роботи міських служб у воєнний час. Змін зазнав і цьогорічний бюджет.
Ми відкрили в місті вісім пунктів незламності. Найближчим часом ми відкриємо ще тринадцять таких пунктів. Ми заложили кошти на закупку необхідних генераторів для цих пунктів, для інших будівель, які також повинні працювати в цих умовах.
Так, міською радою було передбачено фінансування на придбання генераторів для чотирьох пелетних котелень, які опалюють школи номер сімнадцять, десять, сім та Центр позашкільної роботи та дитячої творчості. На базі цих закладів буде відкрито чотири потужні пункти незламності. Найголовніше, що вони стануть за необхідності ще й пунктами обігріву, так як в них, окрім електроенергії, буде також опалення. Окрім того, перелік пунктів незламності доповнять ще одинадцять об'єктів. В основному це будуть школи на лівому березі та в інших районах міста. Вони будуть оснащені обігрівачами, генераторами та іншим необхідним устаткуванням. Всього в найближчий час у місті буде функціонувати двадцять два пункти незламності.
Ми також заложили кошти для будівництва необхідної кількості двадцяти восьми свердловин. У нас буде побудовано п'ятнадцять свердловин на лівому березі в цьому році, тринадцять на правому березі. З правобережних в цьому році ми до нового року побудуємо сім свердловин і ще шість свердловин ми побудуємо в січні наступного року. Також ми заложили кошти на закупку старлінків для наших пунктів незламності, а також заложили кошти на виконання інших напрямків, які пов'язані з роботою наших житлово-комунальних підприємств в умовах воєнного стану.
Росіяни не вгамовуються з обстрілами Нікопольщини. На ранок накрили вогнем сам Нікополь та Марганецьку громаду. Подробиці від представників Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія вдарила чотирма ракетами по Дніпру, поціливши в одне з приватних підприємств. Внаслідок обстрілу на місці виникла пожежа, є знищені виробничі приміщення та серйозні руйнування. До ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес були залучені двадцять шість рятувальників та шість одиниць пожежно-рятувальної техніки. Пожежу вже ліквідували, минулося без постраждалих. Також вночі під ударами ураганів та важкої артилерії у нас опинилась Червоногригорівська громада Нікопольського району. Рятувальники вже обстежили всі, всі території після обстрілів. На щастя, у громаді також без загиблих та постраждалих.
У інших районах людей усю ніч попереджала сирена та обійшлося без атак. На ранок ситуація в області спокійна.
Продовжуємо знайомитись із роботою територіальних центрів нашого міста. Ще один пункт для тимчасового проживання внутрішньо переміщених громадян облаштували на Лівобережжі за адресою проспект Перемоги, сорок п'ять. Працівники установи не залишають без уваги цих людей і навіть у такий складний час продовжують виконувати свій професійний обов'язок – дбати про добробут кожного. Як функціонує центр та які послуги доступні для громади, дивіться у матеріалі моїх колег.
Наразі у пункті тимчасового розміщення на Лівобережжі проживають мами з дітьми. Для них створені всі умови – кімнати для проживання, санвузол, харчоблок.
Наші вимушені переселенці мають все необхідне для нормального проживання. За підтримки міського голови у нас була організована пральня, де у нас професійна велика пральна машина та сушарка. Видаємо гуманітарну допомогу соціально вразливим верствам населення. Я та мій колектив кожен день піклуємося, щоб життя людей, які виїхали з бойових дій, було краще в такий тяжкий для них час.
Через війну з Росією чимало українців були змушені змінити не тільки своє місце проживання, а й життя в цілому. Втрата рідних, страх та переживання – це те, з чим стикнувся чи не кожен переселенець. Складні випробування спіткали Руслану, її сина Олександра, які приїхали з Житомирщини. Наразі родина у безпеці. Для них, кажуть, це найголовніше.
Місто зустріло мене добре. У мене є тут друзі, знайомі. Я ходжу, я ходжу в школу, в музичну школу ще ходжу. Все добре.
Віра Балагова працює адміністраторкою Дніпровського відділу терцентру соціального обслуговування, відповідальна за банк одягу. Це різноманітні речі, взуття для вимушених переселенців, які залюбки надали небайдужі містяни.
З нуля і до, до схочу.
Понимаєте, буває таке, що і старічки приходять, і просять, і все там, то-то, то-то. Ну, люди, ви знаєте, спочатку, ну як особливо приїжджають такі вроді насуплені, такі якось сердиті, обіжені. Виходять від селя, вони улибаються, дякують. І це так, я вам передати не можу. Це я кожен раз в ейфорії, кожен день, можна сказати. І тому мені дуже тут подобається ця робота.
Якість надання соціальних послуг у закладі соціальної підтримки на постійному контролі міської влади. Кожен мешканець Кам'янського та навіть гості з інших міст наполегливо працюють на своєму місці задля спільної перемоги. І навіть такі складні часи лише згуртували українців.
Щодня українці долають нові випробування. Окрім постійних ракетних обстрілів нашої області, діє за графіком стабілізаційні відключення електроенергії. А тепер до цього додалося зниження температури. Аби зігрітися, люди використовують саморобні прилади. Подекуди їх неправильна експлуатація призводить до трагічних наслідків. Згадуємо правила, що зберігають життя разом із рятувальниками. Рятувальники нагадали громадянам про важливість дотримання правил пожежної безпеки у побуті.
Під час використання електрообігрівачів для обігріву приміщень не слід застосовувати несертифіковані та саморобні електронагрівальні прилади. Електрообігрівачі не можна ставити біля штор та меблів, відстань повинна становити не менше ніж двадцять п'ять сантиметрів. Слід обмежити доступ малолітніх дітей до цих електрообігрівальних приладів.
Пожежні закликають не використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу та відключати пристрої, коли виходите із будинку. Якщо у вас є пічне опалення, залишати його без догляду суворо заборонено.
Сушити на печах одяг або інші горючі матеріали, розміщувати легкозаймисті та горючі рідини біля топкових приміщень, розпалювати печі легкозаймистими та горючими рідинами, використовувати печі, які мають тріщини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує більше топкового відділення.
Останніми днями набули популярності генератори. Їх буває декілька видів – дизельні, бензинові, газові, із різними вихідними напругами. Здавалось би, включив і все, є електроенергія, але тут є свої нюанси.
Забороняється використовувати генератори в приміщеннях взагалі. Використовувати генератори можливо на відстані не ближче, ніж шість метрів до будівлі, які встановлюються на вулиці. Використовувати обладнання тільки заводського виготовлення, вчасно проводити технічне обслуговування генераторів. Що стосується встановлення та підключення, то бажано, щоб це робив відповідний фахівець з цього напрямку.
Будь-яке використання генераторів в приміщенні може призвести до отруєння чадним газом. Аби попередити виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій у побуті, співробітники служби порятунку сто один продовжують проводити профілактичні заходи, нагадуючи громадянам про важливість дотримання правил пожежної безпеки.
Фахівці Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги надають різноманітні послуги людям з інвалідністю. Серед них пенсійні справи, субсидії, кредитні питання, аліменти, розірвання шлюбів тощо. У межах своєї діяльності проводять чимало просвітницьких заходів та правових консультацій для такої категорії громадян. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Директор Кам'янського місцевого центру з надання вторинної правової допомоги Андрій Дешлюк розповідає, кожне десяте звернення до юристів стосується захисту, представництва у суді чи допомоги у складенні процесуальних документів людям з інвалідністю.
Законом України про безоплатну правову допомогу передбачено, що особи з інвалідністю, які отримують пенсію або допомогу, що призначається замість пенсії в розмірах, що не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, мають право на всі види правових послуг. На сьогоднішній день сума доходів зазначеної категорії не повинна перевищувати чотири тисячі п'ятдесят чотири гривень.
Різнопланову правову допомогу юристи надають в тому числі громадянам, які перебувають у будинках-інтернатах, центрах соціального обслуговування та маломобільним містянам. З початку війни найчастіші питання до фахівців центру – оформлення статусу В П О, соцвиплати та гуманітарна допомога.
Співпрацюємо з Кам'янською територіальною організацією Українське товариство глухих. За допомогою перекладачки жестової мови Лідії Миколаївни ми доносимо правову інформацію, роз'яснюємо, консультуємо людей, які не можуть нас почути. Є випадки, коли клієнт приходить особисто на консультування, і тоді в нагоді стають аркуш паперу та ручка. За два роки до Кам'янського місцевого центру за вторинною правовою допомогою звернулось близько ста осіб.
Чимало справ людей з інвалідністю були вирішені на їхню користь. Неодноразово позитивний результат юристи отримували у справах заборгованості по кредиту, в той час, коли така людина не мала жодної заборгованості перед банківськими установами.
У юристів та адвокатів, які співпрацюють з системою Б П Д, багато успішних кейсів захисту прав осіб з інвалідністю. Отримати безоплатну правову допомогу можна у бюро, у Кам'янському, у Вільногірську, Верхньодніпровську, Криничках та безпосередньо в Петриківці. Можна зателефонувати за нашим номером гарячої лінії контактного центру нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або скористатися онлайн-сервісами системи безоплатної правової допомоги.
Андрій Дешлюк розповідає, у їхньому центрі з повагою та порозумінням ставляться до такої категорії громадян. Головне у роботі юристів – зробити усі правові послуги доступними громадянам.
Цього року трьохсотріччя з дня народження відомого українського філософа та поета Григорія Сковороди будуть відзначати на державному рівні. З цього приводу національно-патріотичні заходи проводяться в багатьох державних установах. Про життя і творчість мислителя дізнавались і засуджені, які перебувають на обліку у відділу пробації Кам'янського. Всі деталі у сюжеті.
Григорій Сковорода, він був проповідником таких вічних аспектів філософії, як любов і свобода.
Говорять, що проникаючи в творчість Сковороди, ми проникаємо в творчість людства. Співробітниця Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка Катерина Молчанова та Алла Гузовська намагалися довести цю тезу засудженим до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі.
У кожному столітті, у кожній новій генерації знаходяться люди, для яких Сковорода свій, як то кажуть, якого вони люблять як свого друга і шанують як свого вчителя.
Майор внутрішньої служби Тетяна Лукашова зазначає, що сьогодні на обліку у відділі пробації Кам'янського перебуває близько двохсот суб'єктів пробації, а культурна просвіта – одна зі складових, яка допомагає їх особистості стати на правильний шлях.
У період воєнного стану наразі стало дуже актуально національно-патріотичне виховання засуджених осіб, які перебувають на обліку. Тому органи пробації завжди тримають на пульсі інформацію стосовно патріотичних заходів. Ми з радістю долучаємося до цього заходу, залучаємо наших суб'єктів пробації.
Засуджених захід зацікавив, говорять, що дізналися багато нового, тому не проти, щоб такі зустрічі проводилися частіше. Наступним, про кого хотіли б дізнатися, став Тарас Шевченко.
Мені интересно стало, важно. Культура, люди, вот я вижу, отношения, цікаво.
Даже в школе мне особо не было. Новенькое надо все время познавать что-то для себя как-то, немножко запоминать что-то. Все-таки наши украинские писатели лучшие все-таки в мире. <laughs> Мне понравилось. Дай бог, чтобы больше было таких мероприятий и вообще почаще.
Після ознайомлення з особистістю Григорія Сковороди співробітники бібліотеки презентували присутнім книги мислителя, а також показали короткий відеофільм «У пошуках щастя», ще раз акцентувавши увагу на творчій спадщині одного з найвідоміших філософів людства.
Департамент економічного розвитку Кам'янської міської ради повідомляє кам'янчанам про нові доступні гранти і конкурси та запрошує долучитися усіх охочих. Головне для участі у гранті – бути повнолітнім громадянином України. У департаменті впевнені, гранти будуть цікаві підприємствам, організаціям, установам, представникам громадських організацій, благодійних фондів, волонтерам та підприємствам.
Перше, що пропонують кам'янчанам, це мікрогранти для митців. Головні умови участі – відображення у творчості принципів сучасної демократії, як то повага до людської гідності, прав і свобод людини, свобода людини самостійно робити вибір та приймати рішення, відсутність будь-якої дискримінації за будь-якою ознакою, верховенство права та інші. А також прогнозування майбутнього незалежної України, боротьба з корупцією, вступ до Євросоюзу та НАТО, рефлексія у площині російсько-української загарбницької війни. Мікрогранти передбачають надання суми від п'ятдесяти до п'ятисот євро. Дедлайн подання заявок до сьомого грудня. Наступний грант доступний громадським організаціям. Це конкурс «Сміливих мрій», розрахований на лідерів молодіжних організацій України, у тому числі студентів, вчителів, краєзнавців, знавців історії та культури місцевих громад, технологів, літераторів. Програму реалізовують, щоб залучити молодь до порятунку та збереження культурної спадщини, яка потерпає від війни. Учасники можуть отримати до двох тисяч доларів. Дедлайн подачі заявок – тридцяте грудня. Ще одна цікава пропозиція – інтеграція В П О, конкурс грантів для жіночих чи феміністичних організацій. Передбачається, що за підтримки проєкту «Голос жінок і лідерство Україна» будуть реалізовані ініціативи, спрямовані на попередження конфліктів та примирення, налагодження порозуміння і співпраці між В П О та приймаючими громадами, кращу інтеграцію В П О у громади та посилення участі жінок у процесах примирення на місцевому рівні. Сума гранту до двадцяти тисяч канадських доларів. Дедлайн – тридцяте грудня. Більше про вказані гранти можна дізнатися на сайті Простір крапка ю а. Також посилання на них розміщені у повідомленні Департаменту економіки на сайті міської ради кам крапка гов крапка ю а.
І стосовно погоди на четвер, перше грудня. Синоптики передають мінливу хмарність. Попередньо опадів найближчим часом не передбачається. Вночі температура становитиме два градуси нижче нуля, а вдень до плюс трьох. Вітер переважно східних напрямків до п'яти метрів на секунду. На цьому ми завершимо випуск новин. Свіжу інформацію ви можете знайти, як завжди, на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на наших сторінках у соціальних мережах. У студії працював Володимир Кравченко. Віримо у наших захисників, тримаємо тил та не забуваємо заощаджувати електроенергію. Все буде Україна!